Слава Ісусу Христу! Доброго здоров'я всім! Приїхав у село Пасічна, Надвірнянський район, забирати таку кобилу до Харіка. Це є лоша?
Ну, так.
Я вірю, що вона ще має так, якби вімні.
Та бойся. А йому ще немає рук.
Вже не буде ссати. <laughs> Зараз в нього буде карантин. Скільки кобилі років?
Я не знаю, десь.
В середньому десять років.
Бо на третій рік чи четвертий у мене сім десь не було. Шість-сім було, я писав.
Ну, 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 в середньому десять років кобилі. Кобила має ще лошака такого.
Я вже другий від неї.
І ще кінь є такий.
Так, ну.
Робо...
Але це від чорної, це не від це не від.
Але вони разом їдуть в парі.
А, то в парі йдуть як.
Такий, але молодий якийсь коник має бути.
Та,
Вісім років буде, він дуже молодий.
Такий коник робочий.
та він, він вообще.
Коні не продаєте нічого.
Поки що ні.
Коні не продаються. Хлопці тримають. Є якась робота у вас трохи для коней?
Є робота є.
Та як у всіх, ні?
Навесні та й сіно возити.
Та то так є, але
А сіно хто хоче за сотку?
нас, нас ще таких трохи є, що ніхто не хоче е, цей. Ніхто не хоче ще щось продавати, щось хтось тримає, хтось продає. Хтось має більше, хтось менше коней. От такий лошачок, року ще немає.
А дев'ять місяців.
Дев'ять місяців, правда байка виглядає?
сімнадцятого вересня.
Деяк місяців. Він гандрабатий, великий.
Я кажу, що він довгий на лапах, він
Ну, то що не є, не є фесетий, але нічого. Такий лошачок.
Він був грубший, він тепер на паші такий всі зробив, як глиста.
А то паші, паші робить своє, а ще лоще таке до року. Але він такий непоганий лошук.
не винесів.
Так, і така, і така кобила. Як вона називається? Як назвеш, так буде, так?
А зірка є.
Називається Зірка.
Мені там казали золотогривна. Я кажу, дай золотогривну.
Кобила невелика, але така непогана, має файну ногу. Такий має зад, зад стегна жир, ширші від зада. Е, кліпає. Що на мене, на мене прикліпуєш?
А от увечері подивився, що накліпає, та й кажу, треба дзвонити.
<laughs>
То вона от в Любіжне аж було. Місяць назад утекла.
Нічого. Харі її обслужить, так як має бути.
Чуєш, я пускав її, Сергій привозив того. Як це? А, могучого. Того лагера. Видів того.
Я знаю, знаю. Ну, я видів його. Отака кобила їде до Харіка.
Як має жеребна, то й зараз буде.
Що то ближче не було огірів?
Ну, а як нам всі сподобав твій кінь, по-чесному, то я де?
І це забираєш чай.
Твій одір.
Та то є в Бестриці той що ти здоймав, у Бестриці поїхати.
Ні, та я, я, я за то і питаюся, що то ближче не було.
А яка тобі різниця?
Мені нема різниці, я просто мені цікава, мені цікава ваша думка, розумієте?
Ні, ну але яка... Та яка думка така, що сподобали твого одіра?
Мені просто цікава ваша думка, ну, бо люди багато, то ще Німеччини багато ним інтересуються.
Ну, та то взагалі класний одір, що ти?
І я через то питаюся просто. Так, раді цікавості. Люди багато, багато дзвонять, питаються, багато комусь і под...
А де ти, ти, ти купив трьох за раз? Видиш, а я, блядь, лежики за границю, та одного не годен. <laughs>
То, то, то такий був крок, я вам скажу, е, як сказати. Ну, треба наважитися було на то.
Ну, ну, але ти молодець, ти що?
Я мріяв про то давно, але все не виходило.
Більше пішло десь десять тисяч доларів більше, ні?
Та я суму називати не буду.
Буду ти сміятися, що трактора можна було купити.
Та, та, та то ще й трактор і до трактора.
А, а то чекай, ну а як ти то любиш?
А мені кілько казав, продай, купи трактора.
Але я то люблю, ти.
А я не хочу трактора. На тобі.
Йо.
Але я не хочу суму називати, бо жінка сі подає відео, то мене від хати нажене. <laughs> Ну, вона, вона, якщо чесно, толком не знає, яку я дав. То таке. Я щось.
Менше знає, ліпше все.
Та, крепче, та, менше знає, ліпше спить, та і все. Отака кобила їде до Харі. Не знаю, день, два, три, п'ять, кіко, три, кіко буде.
За, за все ти й молодець, за все ми й хотіли, бо можуть і перепалювати, розумієш? А він приїхав за нас, нам дивись, ну ти що на ці гроші, але...
Ну то є, ну, всяке може бути, то таке. Сто процентів. Це багато хто вифалив цей метод, таким, яким я працюю.
Та саме краще.
Так, так, саме краще.
Приїхав, забрав, най буде воно трошки дорожче коштує, бо...
Та, але чекай. Але ми маємо якусь надію, що буде лошадка на ріка, а тут видиш, яке лошадка.
Та, та, бо е, мається на увазі, е, у чим цей, прр, у, у чим, е, у якому плані трошки дорожче? У тому плані, що я їду чотири рази, не, не два, а чотири.
Ну, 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 ми це що, ми сказали тобі, порахуй.
Так, але це, але це багато кому цей метод сі подобає, і мені, і мені самому сі подобає, бо це таке. Я, я маю, та й хочу, би люди мали. І то треба, ну, зробити так, як то має бути.
Та дуже щось хоче, би було більше, розумієш, а ще би сі кобилка вродила, би Бог дав, Господи.
<laughs> Та вже, коби до того.
<laughs>
Бо, бо ми ще, як то кажуть, <laughs> лоші в сраці ми батіг плетемо. Але на Бога надія, що
Батоги є два, батоги є два. Ми просто, кажу, вдома не хотіли, аби менше.
отак, отака кобила їде, нагадую, з Пасічної, Надвірнянський район, їде до Харіка включив. Вже там на місце, ще будемо вдома, йдемо грузити.
Там теж ніби ми
Так, Харік леску обслужив, привів його е- кобилам пасти. Та й зразу, зразу тут вони де вони пасуть, та й він коло них пасе. Та я зразу <clears throat> тут і на місце пускаю. Тут теж є слуп. Тесі теснеш. Там є ще одна кобила. Отака, така у нас справа. І Харік, Харік віддихає. Зробив, зробив свою роботу і трошки, як той казав, отдих. Що, малий, що? Що є? Де голову відвертаєш? Такий, такий жеребець. Кобили, кобили обслуговує стопроцентово. Трохи сі викачив, бо то дощі у нас падуть. Кобили, кобили жеребні по нім, бо робили У З Д. Кобили жеребні сто процентів. Багато вже кобилів є жеребних. Такий наш плідник. Зараз, чекай. Трошки йому там усипав зерна, але він зазубелений. Зараз роззубелаю його. Багато, багато людей е, цікавиться ним, дзвоні. Багато людей е, хоче ним парувати. Жеребець досить адекватний, красивий. Такий, такий жеребець. Так що хто ще, хто ще не, не, не парував, не крив кобили, то можливо комусь Харісі сподобає. Номер буде закріплений, як завжди, у коментарях. Будете дзвонити. Ми знаходимося Івано-Франківська область, Коломийський район, село Великий Ключів.
Жеребець, жеребець працює на відмінно. Зараз я його не запрягаю, бо я не маю, бо я не маю роботи на коні. По-перше, пр, малиш, пр. Я не маю роботи на коні. А по-друге, він працює зараз, як то кажуть, у інакшому, у інакшому напрямку. Отака вже жеребця нога. Я вже його підкував, бо він трошки у нього задній міст буксував, коли йшов на кобили. Укував його на всі чотири, так як має бути. Кобили собі тут пасуть. Зараз є дві кобили. І він собі тут з ними на день пасе, на ніч я забираю до стайні, бо жеребця не лишаю на ніч. Бо то, то таке. Такий, такий жеребець. Нагадую, е- ріст сто шістдесят сім на лінійку, двадцять дев'ять твердо нога, сімсот вісімдесят чотири кілограми показав на вазі. Він трошки тепер притонк, бо, бо то таке. То є, як кажуть, труд, який має перед широкий. Ну, жеребець має все. Жеребець має все, то, що має мати жеребець. Багато кому він сі подобає. От я брав кобилу з Пасічної, Надвірнянський район, це за Надвірну, то є сімдесят п'ять кілометрів в одну сторону. І хлопцям, хлопцям, як то кажуть, сума грошей не важлива, бо дорога, дорога далека, то триста кілометрів, триста кілометрів, е, получається, чотири рази я їду. Але хлопцям це не важливо, хлопці собі вподобали Харіка і, і собі ним криють. Жеребець, жеребець вартий уваги. Жеребець розумний, запріжний. <clears throat> Буде, буде пізніше щось і роботу якусь виконувати, бо не тільки що буде крити кобили, але буде робота, та й буде робити. Зараз нема роботи, та й, та й не робить.
Такі у нас, такі у нас справи. Так, така наша кобилка місцева, гарно складена, така робоча і криється таким жеребцем. Вже буде покращення, покращення крови. І воно, е, ну, виведемо якраз такі коні, які, які нам потрібні у нашій місцевості. І краса буде, і до роботи. Кобилка не є велика, але має файну ногу. Має такий розлогостий зад, стегна, грива на два боки. Така, така кобила і такий жеребець. І тут має бути якраз щось, щось між ним і нев, якраз буде суперово. Така кобила з Надвірня-, з Надвірнянського району, село Пасічна. Так що ми добиваємося того результату, якого, якого прагнемо. Такі, такі кобилки відвідують Харіка. Так що, кого що буде інтересувати, нагадую, номер буде закріплений у коментарях, будете дзвонити, питати, що кому, що кому треба. Крити, крити гарним жеребцем і буде відповідний результат. Я нагадую, що жеребець стопроцентовий плідник, жеребець великий, довгий, плідник стопроцентовий. Там виходить результат зі ста вісімдесят процентів жеребності кобил. Бо там ми робили У З Д, там все є відео. То з п'яти кобил підряд, що були одна за другу, то з п'яти чотири жеребних, одна ні. Ну то я рахую, це вісімдесят процентів відповідного результату. Такі у нас, такі у нас справи. Так що не забувайте підписуватись на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім всього найкращого, до побачення, будьте здорові.